Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Чудова новинка в предноворічні дні, особливо для нас, жінок. Дивіться, сумка-трансформер на колесах, розмір тридцять на шістнадцять і на п'ятдесят п'ять. Подивіться, який чудовий принт. В запакованому вигляді сумка розміри тридцять три на двадцять три. Тобто, якщо ви захочете подарувати, запакувати ось такий розмір. Сумка виготовлена в Китаї. Отут ви маєте назву. На пакеті буде у вас, бачите, написано, що це Оріфлейм і що це сумка-трансформер. Вона запакована. Я особисто то дуже чекала цю сумочку. Ну, от пакет. Так, і дивіться, як цікаво. Отут внутрі, бачите, я її розгортаю. І дивіться, отут всередині ми маємо таке колеса і ручечку. І так ось, бачите, ми розгинаємо, і це у нас вже донишко виходить. Тут наші колеса, подивіться, вони пластикові, дуже легко обертаються. Тут в них таке кріплення, досить таке міцне. І колеса е, в робочий стан робляться отак. Ви їх просто, отут у вас є, треба її розстібнути. Ось, і ви просто легко, дивіться, вони нас з таким клац і стають в свою робочу форму. І тут, коли вони їдуть, і зразу ви їдете, ну цей знову хлястик треба прищепити. О, зараз я рівненько. О, це ваше донишко. Ось, і це ви їдете, а отак раз ви поставили, і вже є опора, щоб ваша тележка стояла. Бачите, вона так рівненько буде стояти. От. Донишко, значить, іде сімнадцять сантиметрів на тридцять. сімнадцять на тридцять. Сам діаметр колеса іде сім сантиметрів діаметр колеса.
Отут відстань між колесом десять сантиметрів. Тобто отут скобочка десять сантиметрів. Ручечки, дивіться, які зручні, я вам зараз покажу. Дивіться, дуже зручні. Розмір ручки я не враховувала тут, що вона закріплена. шістдесят один сантиметр ви будете мати ручку. Тобто вона досить зручна. Дивіться, тут є система блискавок. Отут, бачите, вона розходиться. І ми можемо її зменшити. Бачите, ось. Так вона так рівненько виглядала. А ось ми зменшуємо нашу сумочку. Трансформер. Бачите? О, я проходжу по колу цієї блискавки зараз. Ось. Досить легко це відбувається. Тут у нас, виходить, треба вирівняти, заправити всередину. Раз, і я проходжу по колу повністю. Ось, коло закінчилось, блискавка прийшла е, в точку свого зіткнення. Що ми маємо всередині? Всередині получилася такий трошки е, складочка. Ми її розправляємо. Ось. Тут всередині, до речі, ніяких відділів нема. Просто донишко, донишко таке шовковисте. Там ще нема, буде ще органайзер. Я думаю, що він якраз до цієї сумочки буде доречний. Е, бо тут, бачите, просто вона всередині, просто як мішечок. Ось і цей воланчик, от всередині він там получився. Ось, і сама сумочка набула таких досить таких мініатюрних розмірів. Дивіться, як обратно, треба колесо трошки вверх підняти, там є така пружинка, і все, і воно встане на своє місце. От, ви піднімаєте, і все, воно встало. От, так само тут ви підняли, от, і треба закрити ваші. Раз, ви закрили. От ваша донышко. І ваша сумочка-трансформер може транспортуватися абсолютно як шопер. А в випадку, якщо ваш шопінг пішов удачно, то у вас є ресурс, ви відкриваєте, і у вас ще є допомога, <laughs> невеличкі колеса, <laughs> і ви можете легко транспортувати ваш груз.
Тобто дуже зручно, якщо е, в супермаркеті і ви взяли, і там у вас є тележка, а потім ви переложили свій шопер на колесиках і собі транспортувалися, і так зручненько, без напруження, і все у вас помістилося. Тобто це такий варіант досить приємний. Дивіться, як це на практиці. Ось, наприклад, ви йдете, ось ви несете на плечі, і вам досить зручно. І якщо ви вирішили взяти в руку, то у вас також, бачите, є ресурс, вона не по землі. Ви вирішили, наприклад, збільшити ваш шопер. Передноворічні дні це буває. Бачите, він легко тут пішов, отак розкрився. І все. Ви робите раз. І ось дивіться. Легко транспортується. Досить зручно. В такому стані то навіть транспортувати отак. Тобто непоганий варіант. В розкладеному стані сумка у вас п'ятдесят сантиметрів. А коли ви зменшуєте обсяг вашої сумки, ваш обсяг тридцять три сантиметри. Тканина, з якої зроблена сумка, досить міцна, блискавки пластикові, досить вони крупненькі, ручки міцні, надзвичайно, вони плотні і міцні, вони витримають ще й не таку вагу. Шви зароблені. Сама тканинка, бачите, така міцна, сто відсотків поліестер. Отут є етикетка, що сумка зроблена в Китаї, бачите, все заборонено. Вона просто працює. Ось і ось такий продукт.